Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз мова піде про, так, про важливу справу. Про, ну, можливо, не зовсім перемогу, але да, да, бачите, як карти показують, що довгий шлях, довгий, мудрий шлях до перемоги. Інакше е, не будемо ми перемоги мати. На жаль, так воно і є. Дивіться, е, всплив документ, Путін почав там показувати якийсь документ, що Україна підписала, тобто договір про здачу України. Хто бачив приховані відео, тобто не публічно, а в закритому доступі, хто їх бачив, ті відео, які я робила, там дійсно був договір минулого року, десь березень місяць, здається, якщо я не помиляюся. І дійсно, там був, здається, в Стамбулі Арахамія, ще хтось. Ми вже частенько про це говорили з вами. В мене тепер таке запитання. Що це за документ, що показує Путін? Чи дійсно є там підписи? Бо він ще теж з хитріночкою, не все показує. Розумієте? А так тільки е, титульну сторінку. І так, що це за документ? Ви знаєте, серйозний документ. Імператор випадає, але зараз подивимося наступна карта. Ви бачите, дивіться, дійсно, імператор і іде дев'ятка жезлів. Тобто зробили якусь фігню а, наші. На жаль, да, да, да. А, мені навпаки, карти показують, хтось там з вас сказав, дивіться, це предательство. Сімка мечів – це предательство. Предательство України, українського народу. Дивіться, дійсно є такий документ, стопроцентово, ось, і е, там дійсно про здачу в жертву. Україну принесли в жертву. Тобто Україна а, опустила голову перед, ось як точно карти показують, дев'ятка жезлів, хто знає, як вона а, в класичному таро виглядає, це коли а, людина робить крок назад, попіклася, ось, в жертву. І це теж предательство. Тобто є дійсно цей документ. Чи він підписаний? Ну ось, карта каже, да. І, і сонце, да. Ну, це не просто карта, обі карти стверджувальні, так, він підписаний. Тепер давайте інше. Дивіться, але таємно, бачите, випадає сама жриця. Тобто це по дурості. Ось карта ще випала сама, паж кубків. Тобто по дурості, ось тако таємно вони що-то ухитрили. І так, Які ризики це для України? Ну, наскільки я бачу, документ дійсно не фальшивка. Ось, а, і дійсно там що-то, ну, розумієте, карти не можуть показати зміст того. Але зараз ми подивимося, які ризики для України через цей документ. Бачите? Печалька. Печалька. Великі ризики. Десятка мечів – це покласти Україну на коліна. Тобто виглядає так і п'ятірка кубків. Тобто печалька, конкретне знищення України, так? І падіння. Дивіться, як не взяли цей шанс. Зазвичай, як, ем, ем, як би вам сказати, не вхопили шанс, не боролися за країну. Отакі, як ті Подоляки, Арахамії, хто там ще був, не пам'ятаю. Резніков, здається, був. Корупціонер номер один. Ось що виходить. Тобто, це недобре для України. Тепер тоді виникає інше запитання. Чи вдасться уникнути цього падіння, цієї печальки? І, і, ну, тому що от падіння, це, це виглядає конкретно, ось подивіться, конкретно і це теж. Не взяли правильно шанс, не боролися за країну. І так, чи є шанс вийти з цього? Ну, думаю, що є. Мені здається, е, яка різниця, що там попідписували? Українці не здадуться. А ось боротьба. Боротьба. Так, з темними силами, але боротьба. Є шанс, мої дорогенькі, але це треба, щоб мудрі люди це робили. Це не такі аматьори і якісь повії, які повиходили у послиці. Розумієте, це повинна робити мудра людина. Це, ну, будемо так говорити, це може бути ось ця карта уособлювати в собі, наприклад, розумний, мудрий Захід. Ось, що вони нам допоможуть. З цього болота, тут місяць у нас. За, за, е, влада нас якось у болото за, за, затягнула. Звідси є вихід. Це вісімка жезлів. Разом можна. Тобто я так чомусь бачу, що це не просто якась, якийсь представник України має бути. Ні, це, скоріше за все, колективний захід. У мене так здається, це колективний захід. Правильно я зрозуміла?
Так, тут одна карта. Да, правильно я зрозуміла. Піднятися допоможуть нам. Угу, да, все правильно я зрозуміла. Е, значить, дивіться, дійсно можна буде цього уникнути тільки з розумного, мудрого заходу. Наші барани, на жаль, цього не зроблять. М-м. Вони ще гірше нас затягнуть. Ось у це болото. Щоб ви просто бачили, це місяць. А місяць – це і є непрозорість. Непрозорість, болото, яке затягує навпаки. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе і тільки разом до перемоги. У мене аж настрій під'явився. З'явився. Ось. Щасти вам, мої любі.